Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний царю, щедрий і людинолюбний Господи, за те, що мене, лінивого, догоджати тобі, і такого, який нічого доброго не зробив, ти привів до завершення дня цього, навернення і спасіння душі моєї влаштовуючи. Милостивим будь до мене, грішного, не вдягненого в жодну благу справу, віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і забери від мене помисел лукавий видимого цього життя. Прости мої гріхи, єдиний безгрішний, скоєні перед тобою цього дня, свідомо і несвідомо, словом і ділом і думкою, і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охороняй мене від усякого зазіхання супротивників, божественною твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою, очисти, Боже, очисти безліч гріхів моїх. Благоволи, Господи, звільнити мене від тенет лукавого, і спаси стражденну мою душу, і освіти мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і мені неосудженому нині дай заснути сном, і спокійний, і незбентежений помисел раба Твого збережи, і всю сатанинську дію віджени від мене, просвіти духовні очі серця мого, щоб не заснути мені духовною смертю, пошли ангела мирного, охоронителя і наставника душі і тілу моєму, щоб він визволив мене від ворогів моїх, щоб, вставши з одра мого, я приніс тобі подячні молитви. Господи, почуй мене грішного раба Твого, убогого волею і совістю. Даруй мені після пробудження словам Твоїм повчатися і бісівську зневіру Твоїми ангелами подалі віджени від мене, щоби благословив я ім'я Твоє святе і прославив, і славив пречисту Богородицю Марію, котру дав Ти нам грішним в заступництво, і прийми її, яка молиться за нас, бо знаю, вона наслідує Твоє людинолюбство і не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням, і заради всіх святих Твоїх, убогу душу мою збережи, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший навіки. Амінь.